Що український народ не отримав жодного долара, жодного цента від этих сусідів або там іноземців.
Іноземців.
Більш того, український народ ніколи не брав кредитів.
Туристичний збір тільки отримав, я вам скажу.
Не отримав.
Ні, не
Український
Я, я,
отримав.
народ, український,
Не отримував.
ми не знаємо, ні, ні, ні,
сам, сам український народ не отримав.
Не отримував.
ні, да, я розумію.
Ну я кажу вам, не отримав, тому що ви самі ж робили запити, на які рахунки це це було.
Сама
Таких рахунків громади не існує. Розумієте? Більше того, у нас зараз питання дуже важливе, що на нас хочуть повісити всі борги, які якісь проходимці брали в Є С.
Повторно треба буде. Повторно.
Думайтесь. Чому? Тому що український народ жодної копійки не брав, вони взяли під інфраструктуру, а фактично вкрали. І тепер нам кажуть, ща, ща, ща.
Секунду.
І тепер вони кажуть, що ми повинні, ми, вони піднімають тарифи, щоб е, погасити кредити, які вони брали.
Погасити.
А український народ нічого не брав. Тому давайте так. Ми ці питання будемо з'ясовувати, притягати всіх до кримінальної відповідальності.
А ще один момент, ще один момент.
Що додати ще?
Діло в тому, що не тільки вони не могли брати кредити, да, тому що український народ не отримав, а ще не було підстав для взяття кредиту. Тобто народ український, українського народу не питали, а чи потрібен нам кредит, а чи потрібно нам зброю роззброювати.
Совершенно вірно. Да, совершенно вірно, да. І тому, якщо ця особа каже, що вони сюди приводять, то його негайно треба брати, да, як свідка і притягати до кримінальної відповідальності.
Як свідка, то тих, хто, хто отримають гроші.
Да.